Вітаю, друзі! Ми на космічному саді знов. Відстежуємо, як наш квітник розростається. Подивіться, яка краса. Я в захваті. І так, що в нас зараз квітує? Півники, поєднання білого і дуже темно-фіолетового. Який красивий колір. Добавилися сюди котовники. Тут у нас сорт Ткат, шавлій Sensation White і Caradonna. Дуже мені подобається це поєднання манжетки з Caradonna. Манжетка і Caradonna, це я прям спеціально це садила, щоб вони були поряд. Вони тут в декількох місцях так потім повторяються. А тут, подивіться, все разом. Біла шавлія, Caradonna, манжетка і котовник. І все воно отак от мені подобається, наприклад. І вже починає квітувати троянда. Цей кораловий колір теж мені тут хотілося, щоб він був. Подивіться, як прикольно виглядає гравілат. Він був у нас жовтий, сорт Hilo Fluffy, а зараз він висох. І це теж красиво. Я б його не зрізала, залишила, і хай так буде, скільки йому захочеться, може і всю зиму бути. Тут ще в нас троянда біла. А якщо цікавлять сорти, якісь питання по кількості рослин, по догляду, пишіть в коментарях, будемо відповідати. Ще у нас тут є сорт третій, шавлія Marcus. Вона нижча, ніж Caradonna, і трошки іншого відтінку. Такого, бачите, насичений синій, синьо-фіолетовий. Ось починає лаванда, і скоро підуть, там у нас монарди, там у нас агастаги, ехінацеї, це все у нас попереду. Айстри взагалі на осінь, і скоро злаки почнуть квітувати, вже ось-ось розпускається щучник. Ось вже щучник починає давати свої квіти. Тобто ще через 3 тижні приблизно ми сюди приїдемо і будемо бачити зовсім іншу картину. Подивимось, скажете, чи вам вона сподобається.